Російська Федерація продовжує вести інформаційну війну проти України з метою виправдання своїх протиправних дій на території суверенної держави. Через засоби масової інформації та в мережі інтернет поширюється неправдива інформація про нібито захоплення російськими військовослужбовцями штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, першого окремого батальйону морської піхоти у місті Феодосія, тридцять шостої окремої бригади берегової оборони у селищі Перевальне та інших військових частинах Збройних сил України, які дислокуються на території Криму та у місті Севастополі. У зв'язку з цим управління преси та інформації Міноборони України повідомляє наступне, що незважаючи на численні спроби російських військовослужбовців та радикально налаштованих елементів захопити або заблокувати українські військові частини, примусити наших військовослужбовців скласти зброю, постійний психологічний тиск, погрози зброєю та залякування, особовий склад Збройних сил залишається вірним присязі та українському народу, демонструє витримку і впевненість у правоті своїх дій. Знаходячись в інформаційній блокаді, військовослужбовці військових частин та кораблів Збройних сил України не піддаються на провокації, стійко та мужньо переносять труднощі в ситуації, що склалася. Вони не мають сумніву у правомірності своїх дій, глибоко усвідомлюючи, що за ними батьківщина та український народ. Мужність та стійкість кожного військовослужбовця Збройних сил України в Автономній Республіці Крим дозволяють не допускати захоплення зброї, чітко виконувати завдання, визначені законами та іншими нормативно-правовими актами України.